Чуже життя. Є такі спеціальні організації, які прибирають будинки після вбивства або де дуже довго пролежав труп. Ось у такій конторі я й працювала за часів Радянського Союзу. Багато чого жахливого я побачила, але розповідати про це не буду. Хочу повідати про одну драматичну історію, яка особливо врізалася в пам'ять. Приїхали якось ми на виклик у маленьку однокімнатну квартиру, повністю залиту кров'ю. Нас зустріла серйозна жінка в роках, представниця місцевої адміністрації. Вона сказала, що квартира належить державі і її треба ретельно відмити, щоб невдовзі заселити нових людей. Залишити потрібно тільки голі стіни, речі і меблі викинути. Ми не знали, що сталося в цій квартирі, а дізнаватися подробиці у нас було не прийнято. Проте трохи пізніше нам усе розповіла сусідка. Як вона повідомила, жила в цій квартирі літня сім'я з сином. Дідові Степану і бабі Зінаїді було майже по дев'яносто, а їхньому синові Петру трохи більше шістдесяти. Ось син цей і зарізав батьків, а потім і себе. Швидше за все, біла гарячка, пив він сильно, розповіла сусідка. Я складала книги у сміттєвий мішок з шафи і в найдальшому кутку натрапила на товстий пошарпаний зошит. Схоже, що його спеціально сховали подалі. Я вже піднесла зошит до сміттєвого мішка, як раптом з нього випала світлина з написом «Червень тисяча дев'ятсот сорок першого року». На фото були зображені молода дівчина і хлопець. Я спочатку подумала, що це і є ті самі батьки. Але на інших знімках у квартирі дівчина була та ж сама, а ось хлопець інший. Я відкрила зошит і прочитала перші рядки. Виявилося, що це чийсь особистий щоденник, який записували кожну подію життя. Я ніколи не брала нічого чужого, а тут руки самі сховали зошит у мою сумку. Схоже, що в ньому прихована якась таємниця, а може і драма. А я такі речі дуже люблю. Щоденник цей належав нещасній жінці, в якої, судячи з усього, не було ні друзів, ні подруг. Вона розмовляла з ним, ніби з живою душею, довіряла йому всі свої таємниці. Тому мені захотілося розповісти її історію і вам. Вася покликав мене заміж. Ми з ним вже і в ательє сходили, там сфотографувалися. Думали, що наступне фото на нашому весіллі зробимо, але прийшла війна і забрала мого коханого, а разом з ним половину моєї душі. Сказали, що Вася згорів повністю, що й ховати нічого, а фотокартку цю берегла всю війну, нікому не показувала.
Прямо з навчання мене і ще двох дівчат забрали чоловіки в цивільному. Сказали швидко збиратися, нічого не пояснили, тільки попрощатися з рідними дозволили. Мені дуже страшно було. Привезли нас в штаб, пояснили, що ми ідеально підходимо за характеристикою, сміливі і тямущі. Будуть з нас розвідниць робити. Дуже багато інформації нам дають, складно все це в голові вмістити. Ніколи б і не подумала, що страх за своє життя допоможе вивчити німецьку з нуля за півроку. А слово поперек скажеш, то відразу розстріл. За мене німці готові були віддати величезні гроші, навіть після війни. Поміняли мені ім'я, прізвище і навіть дату народження, і відправили жити за тисячу кілометрів від рідного дому. Дізналася я лише те, що одна мати у мене в живих залишилась, а всі брати, сестри і батько загинули. У мене з'явилася нова сім'я. Видали заміж за Степана. Яке справжнє його ім'я, я не знаю. Він також був розвідником. Я його ненавиділа все своє життя, тому що все було чуже. Мною, немов лялькою, управляли, але діватися було нікуди. За нами стежили. А тут ще розвідка з'ясувала, що сусіди стали на нас косо дивитися, адже парі майже тридцять, а дітей ще немає. Наказали зібрати речі і їхати, щоб не викликати підозр. Дорогою вручили нам згорток, а там хлопчик місяців трьох. Назвали його Петром. Ми жили без сварок, але симпатії у нас одне до одного не було. Навіть розмовляли рідко, на людях, звичайно, грали щасливу сім'ю, але сім'я була лише формально. Жили так тільки тому, що треба було. Петя ріс, а потім став просто некерованим, казав, що ненавидить нас. Із шістнадцяти років пити почав та так і продовжив, а коли йому за тридцять було, він поїхав від нас, куди ми не знали. Залишилися ми зі Степаном удвох. Якось раз на ринку зіткнулася я з циганкою. Вона в мої очі подивилася і сказала: «Ой, мила, бачу, що настраждалася ти за своє життя, нікому такого не побажаєш. Тільки звуть тебе не твоїм ім'ям і живеш ти не своїм життям. Але жити будеш довго, а помреш від рук одного чоловіка. Він рідний тобі, та тільки не по крові». Я вислухала її і забула, не вірю я в усі ці передбачення і чаклунство. Раптом повернувся Петя, увесь брудний, п'яний, відразу ж з порога на нас із кулаками кинувся, кричав, що ми винні у всьому, що все життя йому зіпсували.
Серце моє стиснулося, адже правду він каже. Він, виявляється, до однієї ворожки ходив, у дев'яності їх повно було на кожному кроці. Вона Петі сказала, що нам він не рідний, і підкреслила, що батьки ще одну таємницю приховують, а яку ніколи не розкажуть. Тільки звідки вона знала, часи вже змінилися і більше нам не загрожував розстріл. Петя і мене, і Степана побив, але ми йому нічого не розповіли. Я намагалася його напоумити, показувала дитячі фото і свідоцтво про народження, говорила, що обдурила його ворожка, не повірив він мені, тільки сильніше розлютився і пішов кудись. Усе його життя поламалося, утім, як і наше. Ніхто з нас трьох щасливий не був. Ось за що нам така доля. Якби не війна і не наші професії, то все б склалося у нас інакше. Жили б на своїй батьківщині з улюбленими людьми, народили б улюблених дітей, завели б друзів, змогли б комусь душу виливати. Але нас всього цього позбавили і, головне, за що? Так іноді хочеться хоч на хвилинку дізнатися, як це жити своїм життям. Петя часто пропадав на кілька днів, потім знову з'являвся. Ми його не пускали в квартиру, а він ламав двері і погрожував нам. Сусіди лаялися на нас, як ми могли виховати такого сина, скаржилися, що він заважає всьому будинку спокійно жити. Ми зверталися в міліцію, але ті тільки говорили, що хуліганів їм вистачає, а ось коли вб'є, тоді і приходьте. Учора Петя знову приходив, усі двері ножем порізав. На цьому записи в щоденнику обриваються, як і саме життя цієї нещасної жінки.